Герої живуть серед нас, мужні, небайдужі, сильні духом. Вони – гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен.
З-поміж професіоналів під час відзначення Дня рятувальника в Житомирі було нагороджено Дмитра Вовненка. Півроку тому дев'ятикласник з Баранівки за екстремальних обставин врятував маленьку дівчинку, котра впала у річку. Який він звичайний герой.
Спускаючись, я побачив, що дівчинка їде на велосипеді, набирає дуже велику швидкість. Я зразу поїхав, ну, під'їхав до цього місця, як дівчинка вже впала в воду. Бігом побіг вниз, ну, до того місця, ципнув воду і почав пливти до дівчинки. І підняв її швидко вверх, щоб схопила воздух.
Маленька Даша незабаром після того випадку, даючи інтерв'ю, ще не оговтавшись від трагедії, крізь сльози дякувала своєму рятувальникові.
Їхала на велю на велосипеді і впала в воду, злякалася. Хлопчик мене витягнув. Вдячна я йому. І він мені буде хрещений.
Ніде, крім як у родині, про вчинок Діми не знали. Неговіркий хлопець не розповів про це навіть своїм друзям. У рідному Баранівському ліцеї звістка про подвиг учня стала сенсацією.
Одного прекрасного осіннього дня мене директор терміново запрошує в свій кабінет. Коли я зайшла, я була вражена, тому що поряд з директором сидів начальник МЧС і наш Діма Вовненко. І перша фраза, яку я сказала: невже наші діти щось підпалили? Але мене тут же заспокоїли і сказали, що у нашому колективі навчається герой-рятівник, тому що наш Діма врятував дівчинку. І ми гордимося тим, що саме у нашому педагогічному колективі є така дитина.
І сьогодні, за півроку після того випадку, вчинок Дмитра у школі не забувся. І учителі, і учні, всі без виключення, вважають його геройським. Але говорять, що сам герой не акцентує на цьому своєї уваги, а залишається все тим же ж Дімою, веселим та негоноровим.
Кожен день може розказати новий анекдот, якусь смішилку. Но завжди в класі позитивна атмосфера.
Те, що він зробив, це ще не кожен зможе таке зробити. Бо там мені казали, що були люди такі, що йшли і дивилися, просто проходили мимо. А він, як, ну, можна сказати, як, ну, по-людськи зробив, пішов і спас ту дівчинку. Що сказати? Хороший друг.
Рятівник.
А він так само такий, як був, так він таким і остався. Смішним, на всіх так само уроках розвеселяє. Привітний, дружній.
Перша вчителька героя сьогодні гордиться своїм учнем, але пригадує, що колись верткий Діма потребував особливої уваги.
Не хотів брати ручки так, як йому наставляли. Він хотів зробити це по-своєму. Але бачите, що з цього виходить? <laughs> Виходять дійсно герої. Може, і не треба наставляти їх отак, але хай воно проявить щось своє. Мабуть, дитина й проявила щось своє. Не кожен так зробить.
Директор школи хоч вже і стомився від уваги преси, але говорить, що цей особливий випадок свідчить, що і батьками, і педагогічним колективом виконується головне завдання.
Цей учень протягом свого навчального процесу, скажімо так, не показав себе як учень, що добре учиться чи прекрасно себе поводить. Він не був ідеальним. Тим важливіший той подвиг, який він здійснив. Це свідчить про те, що дитина правильно виховується, правильно розуміє цінності і надіюся, що в житті він знайде дорогу абсолютно правильну, та, що допоможе йому стати людиною дійсно з великої букви.
Теперішній класний керівник не відзначає якихось особливих захоплень у свого підопічного.
Так як всі хлопці, ну, люблять грати в футбол, але основне, що він допомагає батькам виховувати молодшу сестричку.
Догляд за маленькою сестричкою – це не єдине, чим допомагає своїм батькам юний герой. Не так давно придбаний старий будинок потребує ремонту. Для батька син – найперший помічник. А коли той на заробітках, Дмитро залишається за господаря. Тому батько прищеплює нащадку не лише таку важливу для чоловіка якість, як відповідальність, але й особистим прикладом не дає сину набути шкідливих звичок.
І дозвілля в дитини є. Перш за все, та що спорту. Я сам колись любив займатися бігом і турніком, і всім. Так само зараз в мене Діма. Я знаю, що до цієї пори багатько вже його однолітків є такі, що і палять. Він в мене не палить. Я вже теж 2 роки, я вже третій пішов, кинув, це дурне. Він вже з другого класу плаває самостійно. Я вже не боюся, що він на воді його тече понесе, чи що він річку перепливав вже в другому класі. І зимою, оце як виходить, це перший сніг, вже я років трохи більше, а в нього вже другий рік. Босим виходимо, обтираємо снігом. Часом люди йдуть до роботи, дивляться там, <laughs> як не сповна розуму чи як. Ну що дитина мала вроді ж теж. Але нічого, в майбутньому колись може пригодиться.
Є ще одна спільна справа, яка єднає батька та сина – риболовля. Свою першу серйозну вудку Діма придбав власним коштом, заробивши гроші на ягодах. Нею він планує спіймати неабияку здобич.
Моя мрія, щоб Ну, піймати сома великого.
На скільки кілограм?
На кілограмів 10-15.
Ого! Саме здійснити мрію, спіймати свого сома їхав квітневого дня до річки, а виловив зовсім іншу рибину. Через півроку після свого героїчного вчинку на горизвісному місці, стомлений запитаннями, скромний герой Дмитро зізнається, було страшно, але тепер він знає ціну життя.
Впала в воду з велосипеда. Я став ну, краще цінувати своє життя і чиєсь.
Реконструкція мосту, під час якої знесли огороджувальну конструкцію, затягнулася. Навіть після того, що трапилося із Дашою та Дімою, на крутому повороті не зробили нічого, щоб убезпечило від подібних випадків.
Герої живуть серед нас, мужні, небайдужі, сильні духом. Вони гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен.